Всім привіт, ви на каналі Ярик Танчик. Я тут із Женєю, блог.
Всем привет.
Мож, мож, мож не так вузько руку піднімати. Давай ще раз.
Всем привет.
О. Коротше, ми тут у гаражі, в нашій кроваті. Та мій...
Коротше, хто не знає, в мене є гараж на твоєму каналі, ніхто не.
Е...
Це його трон.
Це мій стульчик.
Це його.
Це мій стульчик, а вон штор.
Дай, дивіться, жди, покажи на мене.
Вначале смущает внимание.
Коротше, ребят, хто, мало хто знає, вообще почти ніхто на твоєму каналі не знає. Коротше, в мене є гараж.
Вообще никто.
Ми тут з Яриком собі робили кроваті.
І ми тут бухаємо. <laughs> У нас тут велики стоять.
Ми не бухаємо.
Завтра снимем обзор на велик.
І на мій стать може.
Ну.
А я на свій канал, ти на свій.
Ага.
Е, Коротше, кроваті ми зробили, ми собі зробили кроваті.
Тут їхня стара двері, у них просто зараз іде ремонт. Тут їхня нова плитка стоїть.
Кстати, оцініть.
Все.
Дивіться, як вам така плитка? Дивіться, те же саме.
Це куди? В ванну чи в туалет?
Е, Це я не знаю, кстати.
В туалет, ні?
Дивіться, є. Е, Блін, давайте цю вам покажемо з Яриком. Покажи їм. Це буде в, в туалет или в ванну. Це в ванну, да. Тільки її треба дуже акуратно. Так, дивимось цю. А, це те же саме, що і це.
Так, я не помню. Не чекай.
Да, це те же саме.
Да.
Мені інтересно оця от.
Це така ж сама.
От я не знаю, оця от. Цю я боюсь.
Це така ж сама. Це така ж сама.
Да. Короче, так.
А може зараз зняти відео на обзор? Ні, я хочу, щоб в мене було більше контенту.
Следующее, следующее видео.
Завтра.
Ну. Или еще сьогодні.
Ні, сьогодні ні.
Чому? Чому, кстати, реально? Давай ще сьогодні.
Та усі підписчики зараз дивляться на твій глаз. Лівий. А не правий.
Ярик, успокойся. Ярик Танчик. Я тебе так в телефоні підпишу, Ярик Танчик.
Я до сих пор знімаю, якби. <laughs>
Ярик, ну успокойся.
Яке в тебе вухо прикольне.
Ярик!
Не, ну оцю.
Успокойся. Мачушка. Антошка, ё.
Мій трон. Трон.
Кстати, ребят, до цього у мене була диванна кровать. Но я вирішив вже, мені, мені було дуже лень це спочатку все розкладати.
Кстати, може і зараз зробиш?
Ні, я це буду робити два часа, і поки я буду розкладувати, три часа пройде.
Да. А як вам оцініть в коментарях, кого кровать заправлена ліпше, моя чи Жені?
Дивіться, я типу заправив так. Е, у нас їх щось два по матраса. Дивіться, я заправив цю от. І застелив гарно цю, а у Ярика просто він накрив.
Зелен? Нет, дивись. Я це все склав два слоя, закрив подушку і засунув усе ось сюди.
Я так же само, тільки тут один матрас.
Міжду, типа бутерброд у тебе.
Ну да.
А мене я рисунув під булочку. Булочку? <laughs> О, самогон ще остався.
Ти дубіна, це просто вода. Самогончик.
А вчора ще було. <laughs>
Ні, ти дубіна? Ярик, про, крани... про краник ні слова. А, і ребят, покажи на мене. У мене тут є віранда, на якій я сижу. Ну, можу, кстати, це использувати як стол.
І там комп. А це мій комп. Гляньте, як.
Я можу реально зробити диванну кровать.
Раз. Гляньте, як я на ньому сижу.
Тільки, блін, я тобі. Ярик, тоді ти зможеш свою кровать посунути.
Так просто смотришь следует так. Просто подвинь її трохи туди.
Ні, блін.
Гляньте.
Або ні, кстати, не надо.
О. Що тут я сижу?
Тоді мені надо буде ще вот тот вот потом.
Я.
Ні, або ні, не, не буду робити.
Я бля.
Ребят, просто внимание!
Чекай.
Всі, хто грають в Бравл, всі мене розуміють. На Ярика ніхто не зрозуміє. Уй, мій тікток даже про... Ярик.
Я це приближу.
Коротше, мій тікток про Бравл. Всі, хто грають в Бравл Старс, даже дівчата грають. Но Ярик не грає.
У мене весь клас грає, крім мене.
Ну просто об'ясніть цій людині, будь ласка, як він не грає Бравл.
Скинь мені, скиньте мені коменти. І чий комент буде самий залайканий, ну, типа, який буде самий залайканий комент, тоді я скачаю бравлер.
І ти для начала вообще включи комментария.
Або ні. Який буде самий залайканий комент, як, яку мені скачати ігру, я скачаю. Любу ігру. У мене мегабайт багато.
Там. Нажми на паузу.
Все, ми тут.
Всем привет.
Для вас одна секунда, для нас одна хвилина.
Телефон взяв.
А, я вспомнив, що я хотів сказати. Хто хоче, коротше. Хто шукає пісню Гей-гу, гей-га, тому я можу, можу її викласти.
Ніхто не шукає. Ніхто даже...
Тому я можу її викласти її на YouTube, напишіть мені в коментах.
Ніхто її не буде слухати.
<laughs> А в мене ще на телефоні стоїть. Так то.
Я просто... Я просто, ребят, потім якось на свій канал даже викладу, як, як Ярік це вообще слухає.
<laughs>
Короче, я точно буду начинати відео.
Давай.
Всем привет, ребят, вы на канале Женя Блог. Есть у мене відео з Яриком.
Здорово.
Він теж.
Я тоже снимаю.
Короче, ми з ним знімаємо.
Еще я Ярик Танчик, это Женя Блог.
А, ну да.
Жень, ты на каждом видео говоришь: «Всем привет, вы на канале Женя Блог». Я снимаю новое видео. Уже поменяй свой скрипт.
Я тебе сейчас поміняю. Короче, ми з Яриком.
На кого, на Тіму? І, кстати, хто мене знає, в кого є мій номер, не знаю, може, хтось із моїх друзів, не дзвонить мені ночі. А то я вже обослюсь, я отвечаю. І так в Ярику зранку дзвонить, я обослююсь.
Реально.
Та бо в нього стоїть гімн Барселони.
Тепер ти будеш от свого рингтона обасрати.
Ну.
Короче, ребят, оцініть наші кроваті. Ярик уже це сняв, но я не сняв. Дивіться, це Ярикина кровать. У мене в гаражі ми зробили кровать.
Я вже знімаю почти сім хвилин.
Дивіться, він це. От дивіться, як да заправив. Да, бачите? А як я свою заправив? Просто. Даже вот так вот покривалку склав.
А міг хоча б туди скласти, наверх.
Ну, короче,
Блін, ти міг його покласти ось туди.
оцініть. Чи краще? Ні, ну просто вот дивіться.
Або.
У Ярика вон тут трон, якщо щось.
Да, це мій трон.
Ідіть, я вас складу на подставочку.
Опа. Нам ці подставки вже не надо. Я свою буду отдавати дідусю на мотоцикл.
Ні, це реально, дивіться, як просто удобно. Просто взяв і поклав. Всім привіт. Так що, ребят, Ярик може даже і так не робити. Не. Клас.
Женя, якщо тобі хтось буде дзвонити, то я буду знімати на свій канал. Знаєш чого? Та бо...
А, дивіться, ребят, в чому прикол. У мене телефон.
Пока. Лялька ще не ікс три Pro.
Чуєш ти ікс три Pro? Просто об'ясніть Ярик.
У мене Pro тринадцять.
Просто, ребят, всім об'ясняю в останній раз.
У мене Redmi Note тринадцять Pro.
Послухайте. Всім! У кого є нема по нема Поко. Ті, хто є, теж об'ясняю.
Полька?
Просто, будь ласка, Поко.
А.
Просто послухайте, умоляю. Поко не зривається.
Не купляйте його, а то він взорветься.
Ні, Поко не зривається. Вони димяться і виключають. Єдине, на що Поко способні. Да, є.
Взорватися?
Ні, дивіться, є, да, відео от, е, з Поко, які зриваються.
А ще вони дуже сильно перегріються. Типа вони в них.
Це при... Давай, от дивіться, навіть ваш телефон, ви можете просто покласти його, він нагріється, він взорветься, ну, чуть-чуть просто підніметься. Ну і не взорветься.
Взорветься. Не може взорватися, якщо дуже сильно прям нагріється.
Прям якщо капець. Тоді воно.
Так що можна буде чайник нести. Який буде. Який буде.
Я сняв, ребят.
Який буде делать.
Все.
Ну все, я думаю, заканчиваю відео.
Завтра, кстати, ще буде одне відео.
І в мене теж. Може, зараз. Ні, зараз не буде.
Та чо, давай зараз.
Ну все, всім пока!
Пока!